Матчі чергового туру зіграли команди Сумщини у першій лізі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Команди КДЮСШ «Суми» на стадіоні «Авангард» приймали «Колос» з Костянтинівського району Донецької області. Більше розкаже Олександр Качанов.
Першими на поле стадіону «Авангард» вийшли старші юнаки команд з Сум та Костянтинівки. Сумчани відкрили рахунок вже на першій хвилині гри. На перерву команди пішли за рахунку 4-1 на користь господарів поля. У другому команди забили ще 5 м'ячів і всі 5 у ворота Костянтинівського «Колоса». У підсумку 9-1 на користь команди КДЮСШ «Суми». Капітан «Колосу» після цього не схотів говорити. Автор другого гола у ворота Костянтинівської команди, який виявився переможним, гру прокоментував так.
Дуже задоволений грою команди. Хочу подякувати кожному, хто був в команді, хто забив гол. Зіграли всі дуже гарно, ви проявили себе.
Продовжили тур молодші юнаки. На полі вийшли команди вікової групи Ю-15. У першому колі сумчани програли костянтинівцям з мінімальною перевагою 1-2. Цього разу, говорить тренер команди Денис Лупач, готуються взяти реванш.
За рахунок тактичної гри під м'яч взяти під свій контроль і використовувати свої моменти як на максимум і робити їх якомога більше.
Будем стараться, чтобы результат был положительный.
Будемо намагатися, щоб результат був позитивний.
У нас дело в том, что по младшей группе, по Ю-15 играем в основном.
У нас по молодшій групі Ю-15 кістяк 7-8 рік награємо, і цей сезон у нас дебютний.
У нас костяк 7-8 год наигран, поэтому как бы этот сезон у нас дебютный, поэтому расцениваем его просто как опыт.
Тому розцінюємо його як досвід.
У другому матчі ігрового дня команди зуміли забити один гол. І гол у ворота сумської команди у першому таймі забив гравець команди ДЮСШ «Колос». До завершення групового етапу турніру залишилось зіграти два тури. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Окрім цієї гри, у першій групі старші юнаки обласного ліцею-інтернату «Барса» на виїзді перемогли команду коледжу імені Сергія Бубки з Бахмута з рахунком 3-1. Молодші поступились 2-3. У восьмій групі команда Ю-17 Конотопської ДЮСШ імені Михайла Маміашвілі у гостях зіграла в нічию з командою «Жерм Черняхів», а Ю-15 перемогла суперника з рахунком 9-0.